Одне безалкогольне мохіто, будь ласка. <laughs> Це, це я жартую, насправді не лякайтеся. Хочу просто повідомити нашим телеглядачам, що сьогодні розмова в нас буде дуже цікава з людиною професії barmen. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну і говорити тут багато є про що, про цікаве, тому що не часто, в принципі, розглядається така професія. Багато говорять про фотографів, про художників, про спортсменів, про барменів ніхто не говорить. От ми сьогодні будемо зачіпати цю цікаву тему. Ну і розпочнемо з того, чому саме ти вирішив стати barmen? Що до цього привело?
Ну, так сказати, перший курс навчання, це було давно, дві тисячі восьмий рік. Е, Кожному треба заробляти якось, і куди може піти людина м, без освіти, яка ще нічого не знає, або на стройку, да, як всі йдуть, або офіціантом. Офіціантом ти навчився за тиждень і вже нормально працюєш. Так я пішов працювати офіціантом е, в готель Закарпаття. Там відкрив, е, із Києва приїхав е, мужчина, він е, став директором ресторану і відкрив коктейль «Терасу», помаранч тоді ще було, це дві тисячі восьмий рік, да, був. Ну, і ми у нього побачили вперше, це, що як він робить коктейль, і він це робить незвичайно. Він кидає, у нього все, все підлітає, е, він б-, б-, буквально кидає бутилку мінералки, потім її відкриває, всі там, а, що вона зараз вибухне, але нічого не стається, нормально наливає. Ну, але він, е, він не хотів нічого пояснювати нам. У нас, да, <laughs> да.
А, в таємниці все тримав.
Особливо, якщо я офіціантом почав працювати, е, в нього питаєшся, як у нього ж є barmen, і він їм нічого не говорить, а офіціанту він тим паче не буде нічого пояснювати. Ну і так потрішки-трішки ти щось дивишся, щось по-своєму починаєш робити. І коли вже це хтось бачить, це взагалі таке вау! От і тільки barmen як працюють, е, просто наливають, да, продають, наливають, наливають, продають, а тут уже ти якесь шоу робиш.
От це насправді дуже цікаво. Чи довго треба вчитися цьому шоу?
Ну, дивлячись, е, дуже багато залежить від людини. Е, Якщо вчитися в спеціалізованій школі якійсь, якщо вас буде навчати людина, яка це вже знає, ви набагато швидше освоїте цю справу, ніж е, самоучки. Да? От я, наприклад, я, у мене не було можливості ніде вчитися. Я от то, що я побачив у свого, у свого начальника, шефа, е, певні рухи, потім у відео, додатках якісь, то щось передивлявся, і це дуже багато часу уходить на те, щоб зрозуміти, як це робить це людина з відео, і пробувати дуже багато раз, щоб у тебе вийшло саме так. Бо є дуже багато нюансів, там, як в гімнастиці, наприклад, коли хтось робить сальто, у нього він руку закладує сюди, і він вже в іншу сторону крутить. Так само і в, в цьому мистецтві. Да?
Свої таємниці.
Да.
І ти не дарма назвав це мистецтвом. Я теж схиляюся до цієї думки, бо не кожен вміє так робити. От мені що спадає на думку, так це, не ображайся, це просто жарт, <laughs> так це жонглери десь в цирку. Дійсно, бо тільки вони володіють і вміють оце все робити. І офіці... barmen, офіціанти хотіла сказати. От найцікавіше, чи задоволений ти зараз своєю професією? Чи не думаєш її змінювати, щось серйозніше шукати, чи тебе влаштовує це?
Ну, поки що, е, поки що влаштовує. Ну як, е, кожна людина, яка чимось займається, Бо вона е, в кінці, якби свої, ну, коли вже вона розуміє, що от вже і вік підходить, да, бо вже і хочеться щось своє мати. От завжди, завжди е, доходить діло до того, що хочеться щось своє, так? Хочеться когось навчити, комусь передати і якби створити щось своє. Так? От в майбутньому, можливо, буде школа у нас е, барменів, так, які, де будуть це вчитися. Вона зараз є, але неофіційно. І вчать, ну, ми вчимо людей тільки зі свого колу, знайомих там, е, хтось щось захоче.
Такий обмін.
Якби так. Ми вже навчили трьох людей, вони зна- навіть на змагання з нами їздили. Вже нормально цей. А на рахунок жонглерів, ну, як в цирку жонглер, да? От є багато барменів, які е, ну, працювали, да, в цирку. Да?
Серйозно?
Да. От людина працювала в цирку, і потім е, вона побачила, що цирк це вже якби, ну, вже давно, вже всі знають, цирк це, це таке. А от barmen, і він знає, що він може кидати, у нього є ці навички жонглювання. Да? І це дуже замітно, бо е, barmen, який працював в цирку, він бере, наприклад, сняр- снаряди о- о- ось так. Бо у нього всі кульки він бере, так о, кидає, да? А, а нас- справжній barmen, який вчився, починав з barmen, він кидає так. Бо в тебе рідина, і тобі не можна її розливати. Да?
Ага.
І от він починає кидати, і це вже зразу замітно.
Нічого собі, ніколи на таке би навіть не звернула увагу і не задумалась би.
От є найкращий barmen в Україні, у нас зараз е, дівчина Ліза Соболєва. Вона, е, наскільки я знаю, вона barmen е, якби дуже рідко працювала. Вона закінчила, я, я точно не знаю, так, вона щось таке закінчила, да, і в неї все дуже-дуже гарно виходить.
Естрадно-циркове училище.
Вона найкращий barmen дівчина в Україні.
Ніколи би не подумала, що саме дівчина найкращий barmen. От особисто ви як ставитесь до дівчат-barmenів?
Ні, ну є, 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 є дівчата, є е, окрема категорія дівчата, barmen і, і хлопці.
Зрозуміло.
Є найкращий barmen України зараз, е, ну, вам ім'я нічого не скаже зараз, і дівчина. От є кат- ну, типу, best player girl і best barman.
А хто краще зі своїми оцими обов'язками справляється? Дівчата чи хлопці все ж таки?
Ну, я думаю, що хлопцю, хлопцеві на дівчину barmen дивитись приємніше, <laughs> ніж як вона щось робить. Але бувають такі мужчини, як- які не люблять е, жінок, які розумніші, ніж вони. Да? От мужчина сидить і такий дивиться, і що вона витворяє, я так не можу, фу. <laughs>
Все, все, піду десь в інший заклад.
Да.
Ну, насправді, дійсно так воно є. А ще кожен barmen має бути на якусь частинку психологом. Адже часто таке буває, в фільмах можна побачити, там хтось приходить, налийте мені, і починає розповідати просто всю історію життя, все, що там десь назбиралося. І хоч не хочеш, мусиш все це слухати.
Так, ще навіть не тільки психологом можна додати фізиком, хіміком. Е, він має е, нормально зробити цей коктейль. Да.
Математиком.
Якщо да, в- порахувати в умі, бо якщо тобі людина скаже: "Розрахуй мене", ти: "Зараз я вибиваю щось, рахую, бу-бу-бу". Але з другої сторони, інколи го- буває так, бо я вже давно працюю barmen, да, мені, от, наприклад, на дискотеці, хтось у дискотеці, хтось закаже: "Розрахуй мене", я дві секунди на. І він каже: "А як так швидко порахував?"
<laughs> Магія.
Он, да, ну, а ну давай, це що мене чуть-чуть.
<laughs> Щось не те зробив. Ну, фізиком має бути хіміком, він має змішати це все так, щоб на другий день людині не було дуже погано. Багато людей приходить, він вже е, якби на підпитку, да, він вже в море по коліна, як говорять, бо убий мене, все, я хочу тут вмерти. Ну, тобі ж по-любому не треба, щоб він м, виключився і все. Тобі треба з ним і нормально, нормально обслужити, щоб йому нормально було.
А чи бувають люди агресивні? Бо дійсно багато людей там в стані алкогольного сп'яніння ведуть себе неадекватно. І що тоді робити barmen?
Barmen з досвідом вже знає, як реагувати, в залежності від ситуації. Бувають різні агресивні люди. Він буває таке, що е, він перед кимось е, хоче поставитися, бо він з дівчиною прийшов. Mm-hmm. Да, і він перед дівчиною там вв, да.
Зараз наб'ю йому морду.
Да. А буває таке, що сам просто він не в настрої, у нього ж якась проблема, він тебе починає грузити. І ти, ти випитуєш, такі е, нав- наводящі питання ставиш, е, уз- узнаєш, в чому, в чому причина, і вже цей, або по розмові, наприклад, в нього якась професія, ти узнаєш, яка в нього професія, да, по розмові, і говориш що таке, що його зацікавить. Да, його це, це зацікавило, і він вже, ага, він вже він мене розуміє, да?
Ну, нічого собі.
Бо от людина бачить, що barmen його розуміє, вже хочеться щось го- якось говорити.
Вже хочеться нормально спілкуватися, а не бути агресивним.
Так.
Ну, чесно, мене це дивує. Стільки усілякого різноманітного, є багато дуже складових цієї професії, а не просто там налити щось і, і подати.
Дуже багато.
Але і налити теж треба вміти правильно. <laughs> І для цього є багато різних способів, багато різних дорогущих просто приладь. Я би хотіла більше про це дізнатися. Навіть кофеварка. Ясно, що на барі, в ресторані вона не така, як вдома. Чим вони відрізняються? От різні приладдя, домашні і тут професійні.
Е, В більшості випадків вони е, відрізняються тим, що вони професійні. Професійні вони в тому змісті, що розраховані на довгострокове використання. Тобто вдома ви зварите каву максимум три рази, ну, зранку, там, на обід, можливо, ввечері, якщо бажаєте. А в закладі ш- е, швидкого харчування, ресторані, пабі, ви каву будете варити кожні п'ять хвилин, десять. Ну, і за рахунок того, що вона в- дуже довгострокова служба, все там так підточено, щоб воно працювало без збоїв, з того вона виходить дуже дорога. Це реально все професійне обладнання дуже дороге. Навіть професійний міксер, просто міксер, не блендер, просто що змішує, він коштує від двох тисяч гривень, від двох з половиною. Бо він професійний, він розрахований на те, щоб працювати, працювати і працювати.
Ну і багато є barmen, дійсно бувають зі стажем, от як, до прикладу, ви, а бувають починаючі, не дуже професійні. І щось там десь не вийде. От я навіть була сама свідком того, як barmen хотів щось там показати, якісь трюки, ну і нічого не вийшло. Все розбилося, впало, і не дуже, не дуже гарна ситуація. Що робити тоді? Як, як реагувати?
Головне, головне посміхатись. Е, якщо щось впало, ти робиш на це, на це акцент, і ти, от, наприклад, у нас, якщо це змагання якісь, е, завжди говорять про те, що якщо в тебе щось падає, не треба зразу панікувати, е, можна от там ти ки- кидаєш, наприклад, щось.
На щастя.
Ой, воно упало, і ти такий оп.
<laughs> Подивився на себе відображення і пішов далі. І далі працюєш, все нормально. У тебе є дві людини, які там підбирають за тобою, да, і ти далі працюєш. Головне не звертати на це увагу. І натовп е, більше звертає увагу, коли щось не виходить, ніж коли щось виходить. Ось щось, якийсь то звук, щось розбилось, у-у-у, <laughs> пішли. Але новачку, новачку barmen е, найголовніше це от, е, на дискотеці, це не наливати, е, от, наприклад, найдешевша водка, найдешевше там щось, бу- будь-який спи- спиртний, не наливати через мірку. Бо якщо от barmen наливає через мірку, це значить, це вже видно, що він не, не професіонал, він не вміє це зробити.
Не професіонал.
А якщо, ну, якщо це є спеціальна мірка джигер, називається, не знаю, де вона тут миється десь на мойці. Ну, от через неї можна наливати, через неї наливають е, дорогий алкоголь, е, дорогі коньяки, так, щоб точно відміряти.
Щоб точно відміряти.
А коли ти працюєш на швидкість, ти повинен вже знати, ти налив двадцять п'ять-п'ятдесят грам. А часто таке буває, що люди не довіряють, в- найчастіше у нас. От якщо їжджу, м, працюю, працювали і в Криму, і в Одесі, і на всіх курортах, там люди якось більш е, лояльніше до цього ставляться. А у нас так, а у нас це таке, ти мене вирішив там не, <laughs> да, не, не долити.
Ну вони ж на відпочинку. Обманути на два грами.
Такий, а ну перелий. І це найкраще таке почуття, коли тобі говорять перелий, ти такий, ну на, п'ятдесят грам. І, і клієнт такий, і гость такий, м, о, блін.
Ну, все, все в порядку.
<laughs> І все, в тебе таке, ніби корона, <laughs> я найкращий. Але це треба вміти робити.
Ну, ясно, що просто так воно не візьметься в мій.
Я коли, я коли починав робити barmen, я навіть екзамени цього здавав. Ми наливали е, на рахунок, от в умі ми рахуємо е, п'ятнадцять грам, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, п'ятдесят грам і шістдесят грам на рахунок. Це, бо реально, якщо от людина бачить, ти їй готуєш коктейль, і вона бачить, що ти не переливаєш в мір, мірний стакан, там шукаєш цю поділку, вона бачить, що ти професіонал, і вона тобі довіряє. І вона, да, навіть якщо цей коктейль буде не такий смачний, як він би хотів, він все одно йому сподобається, бо він побачив, як, як ти це майстерно зробив.
І оці от мірні стаканчики мені дуже нагадали такі, можливо, старі радянські часи, коли там якась столова, забігайлівка.
Так, так, так. Так, як налив, значить, був мірний стаканчик, потім на, на.
Так, так, так. І одразу в мене така асоціація. І ще що хотіла запитати, на рахунок змагань. Оця тема дуже є цікавою. На яких змаганнях бував ти? Які взагалі є змагання серед barmen?
Е, У нас дуже багато регіональних змагань. Ну, е, в Закарпатті взагалі ніяких немає.
Угу.
<laughs> Це не, це не поширене.
У нас їх дуже багато, але в Закарпатті нема.
Да, багато регіональних на заході України, у Львові часто проходять, в Тернополі, в Івано-Франківську. Е, в національні змагання по флеєру проводить Київська школа barmen Planet Z. Вони кожного року їздять, е, от як зараз Україна має талант, да, їздять по різним городам, так і вони їздять по різним гор- городам, збирають людей, е, змагаються, і в кінці е, сезону е, в Києві е, кінцеве змагання, і там вже визначається найкращий barmen. Ну, ми так стараємося їздити чим побільше на такі змагання, бо Нам найважче, бо в нас тут немає ніяких, ну, barmen, які цим займаються, ти нікого не бачиш. Ти максимум, що ти можеш бачити, це по відео. І коли ти приїжджаєш на змагання, ти бачиш тридцять, сорок, п'ятдесят barmen, таких самих, як ти, які кидають краще, ніж ти. Ну, можливо, деякі гірше, деякі краще, ти на них дивишся такими очима, це все мої, ті, ну, колеги, ти розумієш, що це твоє. Ти набираєшся дуже великого досвіду, ти з ними спілкуєшся, ти приїжджаєш додому, все одно, як ти виступив, чи в тебе там все падало, чи в тебе там, коротше, все одно, як ти виступив, ти приїжджаєш додому з ентузіазмом, із заохоченням, в тебе муза появляється, ти починаєш працювати все заново і все нові і нові рухи.
А чи потрібно для barmen муза? Чи дійсно це таке творче захоплення?
Так, це, це як танець, так? Ти, якщо ти е, немає визначених рухів в танці, да? От, е, я займався танцями, мені завжди е, учитель мій казав, що е, він нас учив, у нас було вальс, танго, румба, це все було. І він нам казав, якщо ви зустрінете якусь людину із іншої е, секції танцю, і вона вам скаже, ти неправильно танго, танго танцюєш, не говоріть, що це не так, бо танго – це набір рухів. Є визначені основі рухи, а вже як ти їх складаєш, це вже твій танець. Кожен е, вчитель його подає, як він хоче. Так само і в е, мистецтві барменства є е, основні рухи, які ти виучуєш, а вже їх складуєш, зв'язуєш між собою вже як ти хочеш. Якщо в тебе нема настрою, ти не виходить, все, закинув, і ти не маєш бажання більше продовжувати.
Ну, найголовніше, аби такого ніколи не було.
Так.
<laughs> А тільки навпаки, все більше натхнення. І от чомусь я так повернулася до тієї теми, коли падає все ж таки пляшка, от не дає мені це спокою. Чи є у barmen якісь забобони? Бо, наприклад, якщо у актора впаде сценарій, він на нього має обов'язково сісти, там, де він впав. <laughs> Якщо впаде е, ну, якась інша річ у якоїсь іншої людини професії, завжди є якийсь певний ритуал. Чи є якісь забобони у barmen?
Ну, є, якщо, якщо виступ, наприклад, вдався із е, одним інвентарем, то, да, то ти його носиш, ти вже його виносиш так, бо бувають от такі шейкера, вони покриті е, фарбою білою, зеленою, жовтою.
То не міняти його. Це як у футболістів.
Бувають такі barmen, які виступають вже з цими, наприклад, білими шейкерами, але вони всі такі по, подряпані, вже видно ста, ну, матеріал, який під фарбою, вже все, все, але він його не міняє, бо йому з ними зручно, так, йому з ними і зручно, він до них звик, і знайти такі ж самі, навіть нові, він не буде так е, з ним вправно кидати.
<laughs> Щасливий. А наскільки важко знайти професійне обладнання?
Ну, професійне обладнання, воно коштує е, дорого. Да? Простий такий шейкер коштує тридцять гривень, а професійний збалансований може до двохсот гривень коштувати, там покритий спеціальною фарбою, ба-ба-ба, таке, все, все, все таке.
Ага, <laughs> багато всього різного. І ще цікаве таке питання, а чи займаєтесь ви вдома чимось подібним? От, до прикладу, там хтось із рідних просить, приготуй мені якийсь там напій, чай простий. І ви починаєте шух-шух-шух, зараз я тобі зроблю чай.
<laughs> Ні, такого не буває.
Е, Хіба що тільки коли починали, починав цим займатися, от хотів, хотілося у всьому це використовувати, щоб навички якось на, е, так, набувати практики.
Практики набувати.
Це було вплоть до того, що заходиш в ванну, зубну щітку береш, там кидаєш, ловиш, там якось зубну пасту, пф, і вже радий собі, чи- чистиш зуби.
<laughs>
<laughs>
Нічого собі, дуже цікаво. І все ж таки хочу ще більше дізнатися про обладнання. От бачу дуже цікавий пристрій, ложечка, але не проста ложечка, а чарівна. Що це таке, для чого вона потрібна?
Е, Це барна ложка, вона використовується для е, слоїння коктейлів. Е, Як відомо, є коктейлі е, різних видів, е, такі коктейлі шоти, е, коктейлі шорти. Ну, вони е, більше алкоголя, складова більше алкоголя, <laughs> і коктейлі лонги.
І коктейлі брюки. <laughs>
Так. Е, Якщо ви робите коктейль лонг, тоді ви ложечкою перемішуєте. Є різні методи приготування, є е, метод build, stir, shake, ну, дуже багато різних. І ви перемішуєте ложечкою. Якщо це коктейль шот, ви слоїте. От е, переливаєте по спіральній цій основі, і воно слоїться класно. Да. Для цього треба знати густину різних напоїв. Є таблиця густини, от як у хіміків є таблиця Менделєєва, да, так у барменів є таблиця густини різних напоїв.
Менделєєва.
Там де, в- понятно, що е, ти, наприклад, е, не зможеш налити спочатку водку, а потім якийсь то лік- лікер, бо лікер упаде вниз, бо він, у нього густина на- занадто велика. Е, Плюс тут ще третій, е, це мадлер називається. Ти, ви не можете е, чавити фрукти. Наприклад, якщо ви робите мохіто, да, ви закинули лайм, м'яту, цукор, ви почавили. Тобто мадлер, ложка для переміщення і ложка для слоїння. От такі три функції <laughs> використовує, так.
Універсальна штукенція. А які найчастіше коктейлі замовляють? Що таке найпопулярніше?
Ну, у нас, я не знаю, навіть і у нас, і в- на всіх курортах е, всі знають Б п'ятдесят два. Б п'ятдесят два, <laughs> зелений мексиканець, е, це придумав е, коктейль наш е, ну, український barmen е, Сергій Кадацький. Він в е, план- планеті Z, е, в ц- національному, в національній школі барменів викладає. Він спів-, співзасновник. Е, всі, ну, і всі такі коктейлі. Ну, Б п'ятдесят два, да, зелений мексиканець, е, текіла Sunrise, секс на пляжі. От навіть е, коли ми були, працювали в Криму на сезоні, е, багато москвичів приїжджають, да, вони, у них всі якось приїхала група, група п'є тільки Б п'ятдесят два, приїхала друга група, п'є тільки текілу, приїхала тр-, третя група, п'є там третій коктейль.
<laughs>
Ми вже, вже було скучно.
Вже наготуєте?
<laughs> Ні, вже було не, не цікаво готувати там двадцять підряд тих Б п'ятдесят два, вже пропоную щось інше. А я не хочу інше, я привик це. А попробуй інше, попробуй. М-м-м, <laughs> вже пішло.
Те, що треба. А от вам, як barmen, який найбільше подобається готувати?
Е, готувати?
Угу. Може, є щось таке?
Е, ну, готувати подобається більше такі шоти, бо вони красиво виглядають. Так, по слоїв, по слоїв. Якщо ти п'ять слоїв зробив різного кольору, це ву. <laughs> Ну.
Угу.
Особисто я більше люблю коктейлі от в таких стаканчиках, де більша частина алкоголю, де, ну, м- менше чути с- соку або якогось наповнювача, щоб, ну, по чуть-чуть пити. Бо якщо ти великий такий стакан залив соком і, ну, коктейльки зробив, його п'єш як, як сок. <laughs> Правда, можна і багато алкоголю налити, це вже так.
<laughs> Ну, але цього ми рад... не будемо радити. І, до речі, взагалі так хочеться застерегти наших всіх телеглядачів, що надмірне вживання алкогольних напоїв може бути шкідливим для вашого здоров'я. Ніколи про це не забувайте ні на вечірках, ні на відпочинку, ні в будні дні. І ще хотіла запитати е, таку цікаву річ. Е, наскільки важливо бути barmen професійним і чи бачать це відвідувачі посторонні? От, до прикладу, я прийшла і ніколи раніше не була там в клубі або в барі. Чи побачу я це?
Ну, ви, ви побачите, якщо, звичайно, якщо ви починаєте спілкуватися з barmen, е, ви скажете, ви, з- ну, ви спитаєте, е, скажете, що, на чому, в чому ви даєте перевагу, він зразу вгадає, що ви хочете, то вже означає професіоналізм. Якщо він підійде, не буде, не голову не опустить, там, е, да, якось себе ніяково поводити, це вже значить, що він не професіонал, значить, йому самому незручно.
А якщо просто, якщо просто він такий сором'язливий по характеру, <laughs> а працює вже десять років.
Він сором'язливий, але в роботі він буде працювати нормально. Він може бути сором'язливий, коли підійде до гостя і щось буде говорити, да?
Ага.
А в самій роботі він вже буде розкутий, бо він, він, якщо він вже працює, йому подобається ця робота, е, все вже почуває нормально.
Ну, вам подобається ваша робота?
Так, подобається.
Це чудово. І тоді я би ще так попросила продемонструвати буквально декілька оцих от жонглерських трюків, <laughs> я їх тільки так можу назвати. Як це все виглядає? Дуже цікаво побачити.
Дивіться, це, е, оце називається в жонглерські трюки, це флейрінг.
Флейрінг.
Це від, е, це пішло від слова флеєр, е, рух по колу.
Буду вивчати.
От, тобто е, людина, яка не, вона, вона не знає оцих всіх основ, да, вона має бачити гарну картинку. От гарна карти- картинка по- виходить, якщо це йде рух по колу, воно не має зупинятись, наприклад, от так. Воно йде все, да, воно не, не зупиняється, бо воно чи- чисто по колу, да, ви налили, там, е, перекинули опять, таке всяке. Ну, рух по колу йде, воно так гарно. Буває так. Оп. Так. Ну і так.
О, мені, мені аж страшно.
<laughs>
<laughs> Я так сижу і думаю, як би ж в мене це все не полетіло.
Оп.
А, <laughs> так. Отакий звук найкраще подобається всім відвідувачам. А якщо хтось бачить, що він привикає до цього, як воно все гарно літає, да? І потім, коли такий звук, а, він, він людина, він людина, він один із нас. І теж може бути таке, що не виходить.
Він не робот.
Ось так.
Ну, і я б це назвала так збоку е, якийсь барменський фрістайлінг.
Так.
<laughs> я, я б це так назвала. Ну, надзвичайно приємно було з вами познайомитись, поспілкуватися, і я впевнена, що багатьом нашим телеглядачам було цікаво дізнатися про е, такі секрети і таємниці барменського життя та барменської роботи. Вам гарно дякую, а з нашими телегля...
Вам дякую.
телеглядачами на сьогодні вже прощаємось. На все добре.